Як викорінити це ганебне явище, тому що говорити про це добре і добре, що влада про це говорить, але зараз ми про це поговоримо з Оксаною Корчинською, медичною координаторкою прифронтового стабпункту. Вона от з нами на зв'язку. Вітаю вас, пані Оксано, слава Україні!
Героям слава! Ну зараз я не на своєму стабпункті, я знаходжусь у відпустці, але явище це дуже давне, воно, звичайно, тягнеться ще з АТО ООС. І в 2017 році нам вдалося з моїм пораненим військовослужбовцем, десантником Петром Олексюком, у нього частково ампутована стопа, і коли він після поранення вже через десь вже фактично рік пройшло після поранення, подавав на ЦВЛК на документи, щоб отримати статус, пов'язаний з захистом батьківщини, і потім в МСЕЦі інвалідність. Він до нього він зайшов, підійшов тодішній голова ЦВЛК пан Шевчук, Роман Шевчук, полковник, і він його за руку відвів до свого підлеглого майора Наумова. Хоча Олексій, тобто наш Петро Олексюк, якраз наш десантник, був травматологічно поранений, але чомусь його підвезли до психіатра, потім той психіатр покликав його батька і написав йому суму 1500 доларів за третю групу. Хоча Петро був важко поранений, ще раз кажу, у нього була частково ампутована кінцівка, часткова стопа. І тоді ми дуже вірно поступили, я не жалкую, хоча наслідки були потім все ж таки, скажімо, не завершені і нікого не посадила. Родина звернулася до СБУ. Вони тоді звернулися, СБУ зробила куклу, офіційно записувала переговори майора Наумова з головою МСЕКу центрального, це був голова центрального МСЕКу України. І вони цю куклу Петро передав 1500, вони подивилися СБУ тоді, коли розподілять цю суму, і тоді взяли на наступний ранок, вони взяли цього майора Наумова, арештували голову МСЕКу центрального на вулиці Тарасівській, тоді, здається, це відбувалось, посадили їх в СІЗО. І через 2 місяці ці чиновники себе викупили за 2 мільйона гривень, вони заплатили, щоб вийти на свободу. І до сих пір Печерський суд вже, ви подивіться, значить, суд був з 19 року почався суд, слідство тривало 18 рік, а Печерський суд це в квітні 19 року. З тих пір засідання переноситься.
Адвокатом по цій справі є теж наш побратим Наєм Масі, ви, може, знаєте, він зараз уже під час наступу Масі був сам важко поранений.
Угу. Звісно, звісно.
І до сих пір Печерський суд уже 3 роки переносить засідання. Тобто, по факту, коли хабарництво було доведено. Більш того, у цього майора Наумова тоді вдома було знайдено 36 справ, де в тому числі для того ухилянти вже тоді були гроші від 1,5 до 6 тисяч доларів. Тоді, це було 18 рік, нагадую. Так от, шеф цього майора Наумова, який за руку відвіз нашого Петра Олексюка до цього майора, Роман Шевчук, полковник, був поновлений на роботі. Тоді його ж Полторак Степан Тимофійович, міністр, звільнив з роботи. Він приходив тоді свідком, він, само собою, відкупив себе від суду, але під час військового уже наступу, у 22-му році ця особа, цей полковник був поновлений на роботі і зайняв посаду заступника знову ЦВЛК, тобто військово-лікарської, Центральної військово-лікарської комісії. І в лютому місяці цього року цього полковника знову беруть на хабарі. Тобто командувачка медичних сил пані Остащенка поновлює на роботі, на посаді людину, яку була знята з посади, і, наскільки я не знаю точно, але, по-моєму, він був навіть з Збройних сил звільнений.
От.
Вона поновлює людину, яка була вже підозрювалась в хабарі, і через кілька місяців його знову бере уже ДБР, його знову беруть на хабарі 5 тисяч доларів, які він бере у ухилянта. Отаким чином система і діє.
Пані Оксано. Пані Оксано, от, дякую вам за цю історію, тому що ну от на її прикладі просто з вашого, ну попрошу вас, якщо можна, ну ми будемо трішки пришвидшитись, бо питань є багато. Саме от власне ви дуже багато їх підняли і в своїй історії, що ми встигли все обговорити. Давайте почнемо спочатку. Чи правильно я розумію, що в нас станом на зараз існує дві проблеми, що представники військово-лікарських комісій з одного боку виписують, ну, фіктивні довідки про інвалідність, умовно кажучи, про непридатність, так, за що беруть гроші, але водночас люди, які дійсно ну, мають право на інвалідність, так, мають бути визнані, власне, непридатними до військової служби, вони мусять сплачувати за те, щоб їх реально такими визнали. Правильно я розумію?
Да, на жаль, ситуація зараз найбільше, наскільки я розумію, заробітки тих негідників, офіцерів ВЛК. От на днях в Київській області знову взяли жінку, голову місцевого ВЛК, в якої знайшли 10 мільйонів. Так само в середньому вона брала по 7 тисяч доларів у ухилянтів. Це на днях буквально. Так от саме страшне, що оцей полковник Шевчук Роман, якого в лютому взяли на хабарі, це заступник голови ЦВЛК, Центральної військово-лікарської комісії, так?
Призначений на цю посаду генералом Остащенка. Так от, його зараз випустили, от ви чули президента Зеленського, який говорив про те, що зараз ВЛК буде перевірятися.
Угу.
Так от цей полковник, який двічі один раз підозрювався в хабарях, і його майор Наумов, да, сидів, а другий раз він взятий був на хабарі, він зараз є соавтором реформи ВЛК, яка підписана була через кілька місяців, в липні місяці цього вона була підписана, і він є соавтором офіційного документу, який в липні місяці, через кілька місяців, як його взяли на хабарі, оцю реформу ВЛК, яку пропонують Верховному головнокомандуючу Зеленському, підписав оцей хабарник. Я можу вам надати документи, де...
Як в такому випадку ця реформа виглядає?
Ну, ви можете прочитати, все буде на своєму місці.
Так.
Ну, а почекайте, якщо рецензент на першому місці, ви берете офіційний документ, він в мене є, можу вам надати, він в мене є цей документ, я народним депутатам його вже надала, цей документ з підписами там і Остащенка, і рецензенту.
Угу.
Оце, да, от безпосередньо, оце, от, по-моєму, це одне із затримань таких подібних абсолютно. І він є зараз соавтором, рецензентом реформи ВЛК. Про яку реформу ВЛК ми з вами можемо вірити, якщо ви вірите, що хабарник буде реально займатися реформою ВЛК? Тобто він, само собою, все це, що він там пише, і що там рецензент він є, це само собою підлаштування під те, щоб цей механізм працював. Бо ці ж люди не самостійно діють. Ви ж розумієте, що вони там передають певну долю комусь там умовно, вони підлеглі Генерального штабу. Значить, треба шукати в даному разі оцей хабарник, підлеглий командувачки медичних сил пані Остащенка генерала. Вона підлегла там Генерального штабу головнокомандуючу. І як показує наш досвід, в тому числі розслідування по неякісним аптечкам, розслідування по неякісним турнікетам, розслідування по воєнкому Борисову, які проводилося. Генерал ВСП, це військова служба правопорядку, який проводив розслідування по полковнику Борисову, який на десятки мільйонів майна купив в Іспанії, це одеський воєнком.
Так, ми пам'ятаємо.
Голова ВСП генерал Гуцул не знайшов нічого, сказав, що по закону нічого не порушено. Вони його повертали на посаду, якщо ви знаєте. У цього хабарника вони повернули, він вийшов на роботу.
Так, пані Оксано.
Тобто армія сама себе очистити не може.
Так, ми пам'ятаємо про цю історію, але я, з вашого дозволу, хотів би все ж таки повернутися до військово-лікарських комісій і до тих перевірок.
На жаль,
А як в такому випадку, якщо ми маємо таку ситуацію, таку атмосферу в цьому середовищі, Ну, чи є напрацювання реальні, чи є бачення, як проводити перевірки тих лікарів, які виписують там довідки, тих людей, які ці довідки отримують, тим паче, що ну, частина з них користується цими довідками для можливості виїхати за кордон. Є напрацювання, якісь розуміння вірніше, як сказати, ну, виконати оцю ідею президента стосовно перевірок ВЛК?
Чому я з вами говорила про воєнкомів? Найбільше якась є в військовій лікарській комісії в воєнкоматах, які якраз от дають ці, в тому числі, і є військово-лікарські комісії, само собою, вони це одні й ті ж там при шпиталях, де черги поранених, травмованих, хворих військовослужбовців очікують. Це одна система. На жаль, те, що я хочу констатувати факт, без повної люстрації цих людей нічого не зміниться. Тобто, який би це той принцип, який би, якщо ви в розсол з огірками, які б ви огірки не погрузили, вони все одно стануть, вони скиснуть. Тому що сама система, навколо вас будуть ці люди, які роками, а може десятиліттями брали і організовували ці хабарі. Це те ж саме, як з суддями. Неможливо змінити суддейський апарат, не провівши повну люстрацію. Да, можливо, там постраждають кілька невинних людей, чесних. Так буває, але їх дуже мало, тому що всі решта потрапляли туди і працюють в цій системі тільки тому, що вони мовчать, бачать, як беруться хабарі, або з ними діляться цими хабарями, або вони в системі. Без люстрації, більш того, у нас з вами зараз в країні більше, умовно, вибачте, будь ласка, я не кажу точну цифру, більше 100 тисяч поранених, я слідкую, ну, дивлюся по кількості поранених на стабпункті, на якому я пропрацювала 1,5 роки. Прифронтовий стабпункт, через який 1,5 роки пройшло майже 15 тисяч поранених. Серед них є видатні військовослужбовці, але вони мають ампутації кінцівок, вони мають там, вони напівпаралізовані. Всі ці люди заслуговують те, щоб працювати в даному разі в всіх воєнкоматах і в всіх ВЛК. Тільки якщо ми по медикам з вами візьмемо поранених, от в мене немає бригади, де б не було поранених медиків і поранених лікарів. Оці люди повинні посісти ці місця. Ці люди, які отримали, вони знають, що таке поранення власним досвідом. Само собою, на жаль, хтось із них може спокуситися. Система недосконала. Але тим не менше, без цього тотального, тобто від того, що зміниться умовно, зміниться один чиновник, чи показово буде зняти три чиновника, система не зміниться. Це буде як з Петром Олексюком нашим, та, який навіть пішов офіційно в Службу безпеки, Служба безпеки офіційно зареєструвала, але Печерський суд 3 роки не бере, не пропускає цю справу, і всі хабарники ВЛК повернулися до своєї звичайної. Спочатку вони перелякались. Півроку вони боялись брати хабарів, бо взяли, їх шефів взяли. Ну це був переляк рівно до того, що вони побачили, що Печерський суд гальмує просування справи, і ці люди на свободі, вони заставу купили, і, тобто виплатили свої по 2 мільйона, заплатили суддям, я не знаю, скільки там суддям заплачено цього Печерського суду, і вони, ця справа, вони на свободі гуляють і там відпочивають, скоріше всього, вже десь за кордоном живуть. Так само ця система по-іншому не регулюється. Або треба повна люстрація, і нам достатньо людей чесних, які віддали своє здоров'я вже на фронті. Вони мають вже групи, вони мучать, тому що зараз проблематично, от мені сьогодні мої поранені, які були поранені в мене на стабпункті півроку, пояснюють, що вони з першої групи інвалідності не можуть звільнитися до сих пір зі Збройних сил України. Я в шоці. Я вже там хочу звернутися до народних депутатів, щоб вони мені пояснили, що відбувається. Чому хлопці з подвійною ампутацією до сих пір не мають права? Інша справа, що в мене є поранені, які хочуть служити в Збройних силах.
Пані Оксано,
Це інша справа. Ну, важко поранені.
я перепрошую, це реально дійсно дуже, ну, навіть шокує певною мірою те, що ви розказуєте. Однозначно, ну, це важливо, але я хочу просто ще зрозуміти, от все ж таки, чи є у вас розуміння, от каже президент, провести комплексну перевірку обґрунтованості тих рішень ВЛК щодо інвалідності там і так далі, тому подібне в період з 24 лютого. Що ця комплексна перевірка, як вона має виглядати? От все ж таки, бо звучить воно, ну, начебто обґрунтовано, зрозуміло. По факту. Єдине, пані Оксано, дуже мало часу, буквально хвилина.
Зараз я вам поясню. Все залежить від того, хто буде проводити. Якщо це буде проводити військова служба правопорядку, вона нічого не проведе. Це все свої, вони всіх покриють.
Угу.
Вам здадуть умовних там 5-10 чоловік, скажуть, от 5-10 чоловік хабарники, і це нічого не змінить ситуацію, все буде продовжуватися. Якщо це буде військова служба порядку. У військових, на жаль, багато бойових героїв, багато бойових командирів, але самі себе розслідувати вони не можуть. У них прийнято покривати один одного. На жаль, це та ситуація, котра є реальна. Якщо це буде провіряти органи, які є незалежні, умовно, якщо дадуть дозвіл провіряти, там, я не знаю, чи мають право НАБУ їх перевіряти, чи має право ДБР, я не знаю по функціоналу зараз. Але це незалежні люди, без сумніву, ці схеми, в даному разі, якщо це, але знову ж таки, хто буде дублікатом ВЛК, хто буде тими незалежними лікарями, які будуть перевіряти. Це було правомочно, тому що це лікарські комісії так само повинні бути, лікарські. Хто буде перевіряти? Тому що в свій час я ініціювала таку комісію в Міністерстві внутрішніх справ в 2017 році. Так от, на перевірці ми взяли ПУ, там я обнаружила людину, яка собі другу групу інвалідності зробив майор за гіпертонічний криз.
І я подала тоді з вимогою перевірку. Так от, із 200 чоловік, яких ми тоді перевірили, кому надали інвалідність друга, перша, третя група Міністерства внутрішніх справ, 78 не мали права. З 200. 78.
Третя частина, так.
Одна перевірка. От, будь ласка, вам.
Пані Оксано, я неймовірно дякую вам за це. На жаль, мусимо завершувати, але ті питання і ті факти, які ви навели, це однозначно підстава для того, щоб продовжити цю тему далі в ефірі обговорювати. І ми будемо це робити. Тому так само, ну, сподіваюся, що і з вами найближчим часом теж ми продовжимо цю всю історію, ну, висвітлювати, тому що це дійсно надзвичайно важливо і питань дуже багато. Наразі дякую вам, пані Оксано, за цю розмову. Оксана Корчинська, медична координаторка прифронтового стаб-пункту, волонтер, була з нами на зв'язку.
Будь ласка.
Говорили.